Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде стосуватися економіки бджільництва початку 2025 року. Справа в тому, що я побачив, що наші витратні складові почали рости, і саме про це ми сьогодні поговоримо, тому буде корисно та цікаво, додивіться це відео до кінця. Отже, друзі, приводом для зйомки цього відео послужив той факт, що у мене закінчився срок дії страхового полісу автоцивільної відповідальності мого автомобіля. Я звернувся до свого страхового агенту, і він мені відповів, що моя страховка дуже сильно подорожчала. А саме подорожчала більше ніж в 3 рази. Раніше вона коштувала 1200 гривень, зараз вона коштує 4200. Придбавши цей страховий полюс, я замислився над тим, що логістика складає левову частину видатків моєї пасічної діяльності. І тому я вирішив проаналізувати решту факторів видатків нашого бджільництва. Справа в тому, що видатки є складовою частиною собівартості нашої продукції. Хто не знає, я нагадаю, що собівартість вираховується сумою видатків, які ми витратили на пасіку, поділеною на кількість виробленої продукції. І саме зараз ми поговоримо про ці два фактори, тенденції до змін яких я вже побачив, звісно, що в більшу сторону. <coughs> Правда. Почнемо з логістичних послуг, витрати на яку складають левову частину наших видатків. В логістиці приймає участь наші автомобілі. На початку відео я вже згадав, що полюс автоцивільного страхування зрос майже в 3 рази. Отже, видатки на цю статтю теж збільшилися на 300%. Далі я проаналізував зміну в ціні пального, яким ми заправляємо наш автомобіль, на прикладі свого автомобілю, який працює на газу. За рік газ пропан збільшився приблизно на 10 гривень. Це складає 30% від початкової вартості. Тобто витрати на пальне збільшилися теж на 30%. Надалі варто відзначити амортизацію, витрати на яку я теж вкладаю в собівартість меду. Наші автомобілі ламаються, ми мусимо купляти автозапчастини, і хто нещодавно ремонтував свій автомобіль, знає, наскільки піднялася вартість автозапчастин. Я оцінюю це збільшення приблизно як 50%. Далі варто відзначити ще одну складову собівартості – це у нас витрати на ветеринарні препарати. Вони теж подорожчали, їхнє подорожчання я оцінюю приблизно як 15%. Наступна складова витрат, яка збільшилася, це податки. Справа в тому, що збільшилася ставка єдиного податку та ставка військового збору. Кожного ставки різні, але я теж це збільшення оцінюю приблизно як 100%. Отже, друзі, якщо скласти збільшення цих всіх видатків докупи, То приблизно можна оцінювати це збільшення на 20%. Тобто перший висновок цього відео, що наші видатки збільшилися в цьому році на 20%. Далі, друзі, перейдемо до аналізу прогнозу врожаю меду 2025 року. Перші висновки можна скласти на основі того, що у нас була не дуже вдала зимівля. Внаслідок зимівлі на півдні України втрачено від 30 до 40% бджіл. Відповідно, пасічники звернулися за купівлі бджолопакетів, і виробники бджолопакетів побачили попит і теж збільшили ціну на бджолопакети. Ціна на бджолопакети теж збільшилася приблизно на 30%. Внаслідок погодних катаклізмів, які проявляються в відсутності опадів та в надмірно високих температурах у 2024 році, ми бачимо дуже погані показники врожайності весняних медодаїв. На зменшення врожайності весняних медодаїв теж повпливали температурні гойдалки. Відео на цю тему я знімав, і ви зараз побачите його вгорі екрану. Внаслідок великої різниці денних та нічних температур бджолосім'ї погано розвиваються. Відповідно, вони взяли менше меду з заточків, менше меду з ріпаку, а зворотні холоди в кінець доконали акацію. Тобто станом на зараз можна з впевненістю прогнозувати, що весняного меду в достатній кількості теж не буде. В цій частині варто зазначити, що весняний мед складає приблизно 30% частини прибутку бджільництва за рік, бо весняний мед дуже дорогий, він легко продається по високій ціні. Отже, проаналізувавши факти цієї частини цього відео, можна теж зробити попередній висновок, що доходність від пасіки зменшиться на 30%. І тепер, друзі, підсумуємо все те, що ви зараз тільки що почули. З одного боку, витрати збільшилися на 20%, з другого боку, прогнозовано доходи зменшаться на 30%. З цього випливає по показникам, які ми зараз маємо, прогноз, що доходність пасік зменшиться в 2025 році на 50%. Усвідомивши цей показник, я задався питанням, що робити в цій ситуації. Перша думка, яка прийшла до мене, це підняти вартість своєї продукції на 50%. Але взявши за приклад вартість самого дешевого меду, яка у мене складає 500 гривень за 3-літровий бутилик, порахувавши, що піднявши ціну на 50%, він станом на зараз повинен бути коштувати від 700 до 800 гривень. В другу чергу, друзі, я усвідомлюю, що купівельна спроможність населення значно зменшить обсяги продажів, якщо відбудеться таке подорожчання нашої продукції. Тому, друзі, я адресую це запитання до вас. Як ви бачите перебіг цієї ситуації? Пасічники вклалися в бджолопакети, пасічники зараз вкладуться в підвищення витрат на своє бджологосподарство. І в ситуації недоотримання весняного меду, яка повинна бути вартість решті меду?
До речі, з цієї частини відео я зазначу, що на півдні України значно зменшилися площі землі, відведеної під посіви соняшника. І цей фактор теж буде впливати на зменшення врожаю меду. Кажу по правді вам, друзі, я не знаю, що робити в цій ситуації. Але однозначно, друзі, ми повинні підтримувати тенденцію до збільшення ціни на свою продукцію, бо ми всі ходимо до магазинів, бачимо, як швидко все дорожчає, і якщо ми теж не піднімемо ціну на свою продукцію, то ми ризикуємо остаточно втратити своє виробництво. Друзі, обов'язково напишіть свої коментарі. Кому було корисно та цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам мира, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.